У Києві відкрили національне військове меморіальне кладовище. Там урочисто поховали чотирьох невідомих захисників і захисниць. На церемонії були перші особи держави – це президент, головнокомандувач армії, урядовці і голова парламенту. Тепер зі столиці до меморіалу що дві години курсуватиме безкоштовний автобус, аби кожен міг віддати останню шану героям. Кожне поховання за рахунок держави. Загалом на новому кладовищі передбачено до шести тисяч місць. На прямому зв'язку зі студією зараз Данило Яковлєв, це офіцер Збройних сил України, капітан. Пан Данило, мої вітання вам.
Доброго, доброго дня.
Я ж правильно розумію, що ну, сьогодні, по суті, старт роботи Національного меморіального кладовища, але робота його е, триває ще не наповну, тому що в планах от якраз таки дійти до цієї кількості місць, розширити кладовище і добудувати все. Як швидко це може відбутись?
Е, ну, там побудована тільки перша черга, там є ще інші. Загальна кількість поховань буде десь сто двадцять тисяч. І ми там з братом за цією ситуацією вже дуже давно слідкуємо, тому що для нас вона важлива. У нас багато побратимів, досі не поховані. Е, ну, зрозуміло, чекають от місця, де буде поховання. І от на цьому якраз національному меморіальному кладовищі якраз буде для них місце. І колумбарій там буде для тих, хто будуть, кого будуть крем, ну, кремацію робити, і для людей, які поховані, але ми досі не знаємо, хто це. Але ми теж були з братом на робочій зустрічі, яку організовувало Міністерство ветеранів, і збирали різні департаменти відомства. І там обговорювали якраз всі ці нюанси, як в подальшому ці могили невідомих солдат будуть з'ясовуватися, як буде надписи і що там буде взагалі. Тому, ну, це дуже добре, що нарешті в двадцять п'ятому році от почалися перші поховання, і вони такі досить, як це сказати, ґрунтовні, тому що довго всі дуже чекали і дуже неприємно, що люди, які українці, захисники і захисниці загинули за Україну, вимушені були лежати в крематоріях, а не бути урочисто і правильно поховані. Зараз якраз от буде можливість це все зробити, тому що ми ж не росіяни, щоб закопувати, ну, як собак і забувати про них. Тому це, це кладовище якраз це початок великої реформи стосовно взагалі військових поховань по всій країні. Це як початок, ну, чогось більшого.
Ну і по суті, так, закінчити.
Я... Да-да-да.
Ну, я кажіть, а то довго можу розмовляти.
По суті, створення нарешті національного меморіального кладовища – це не просто поява місця. Тут є і певне значення, в тому числі по відданню шани тим, хто нас захищав. Я тут перше, що я згадав, коли прочитав новину про те, що от воно спочатку в проєкті було, та потім його відкрили, і відбулись перші поховання, я одразу згадав, ну, ті самі Сполучені Штати, де є свої національні меморіальні кладовища, та так само віддають шану військовослужбовцям, які загинули. Мова тут йде не просто про факт, про місце, тут мова йде про символи, про значення.
Ну так, ми якраз на робочій нараді, де збирали взагалі всіх, кого тільки можна було зібрати, і спілкувалися саме за ці моменти. Тому що воно повинно бути не формальне, а воно повинно бути культурне, історичне і мати, ну, якийсь сенс, значення і, ну, бути важливим для історії. Там це буде не просто кладовище, це буде цілий меморіальний комплекс зі всіма, е, як це сказати, історіями, які тільки можна туди вкласти. І ми там пропонували свої ідеї, пропозиції, там багато людей е, казали, що, що їм не подобається, що подобається, і це бралося до уваги не тільки там на словах, а ще й в документах закріплялося. Тому дуже круто, що буде уніфікація поховань, буде розроблена, як це сказати, єдине правило, як це треба робити, чому так, чому не по-іншому. Максимально, ну, не буде цієї радянської номенклатурної якоїсь там, знаєте, формальності, яка була, ну, раніше. Тому зараз, ну, це кладовище, це про сучасну якраз українську історію е, ну, військових поховань. Я сподіваюся, що це такий пер-, перший етап е, чогось більшого по всій країні. Тому що я хочу зауважити і сказати одразу, я розумію, що є люди, яким це не подобається, у них там свої якісь моменти стосовно цієї ділянки, і вони бачать це зовсім по-різному, але, ну, знайти таке велике місце на, на понад сто тисяч людей, е, які загинули за Україну, дуже тяжко. І його дуже довго іскали, понад три роки, нарешті знайшли, зробили. Ну, типу, може не все ідеально, як хочеться ну, завжди, щоб було, але ну, це, мабуть, такий перший український великий проект, куди залучили максимальну кількість е, будь-як, ну, фондів, організацій, військових, е, організацій матерів загиблих, істориків, е, капеланів, всіх, кого тільки можна, щоб вони за цим слідкували, робили свої правки, пропозиції, побажання. І, е, ну, типу, це, як це сказати, не просто, я ж кажу, формальність, а ми реально їздили, Ми спілкувалися з пані міністркою Наталією Калмиковою, з іншими відповідальними за це кладовище. Я казав свої якісь ідеї, побажання, їх там записували і деякі сказали, що будуть впроваджені. Наприклад, там буде дуже крута електронна система, хочу зробити, щоб ну, не шукали, знаєте, як зараз, да? А де твій похований чоловік? Та десь там ліва могила за правою могилою, там десь далеко. Буде ку ар-код, повинен буде, кожна могила буде відображатися, буде доріжки спеціально, щоб людина не шукала. Побратими будуть знати, де хто похований, як його швидко знайти. Так, також буде максимальна інклюзивність для хлопців, які приїздять навідати своїх загиблих побратимів. Ну, тут важлива, дуже, важливий дуже момент, тому що це кладовище, воно буде приймати міжнародних е, ну, наших е, друзів, партнерів і так далі, і тому подібне. Якщо люди думають, що там щось погано зробили, або там воно щось буде там не так, то я, ну, розумію, що який нам буде стид і сором за це кладовище. Але ми там були, там були журналісти, там були представники багатьох різних організацій, фондів і військових. Ну, нас запевнили, і ми переконалися, що там все добре. Ну, типу, і ми за цим реально слідкуємо.
Дякую.
Я от у мене по публікаціям можна подивитися, і у мене та брата, що ми за цим слідкуємо з початку створення, ну, цього департаменту, який займається національним військовим кладовищем. Тому нам і мені особисто пред'явити за те, що я нічого не знаю, не розумію, ну, це максимально буде глупо.
Пане капітане, спасибі вам велике за те, що знайшли час доєднатись.
Дякую вам.
Данило Яковлєв, офіцер Збройних сил України. Він був на прямому відеозв'язку з нашою студією.